Доброго дня, шановне товариство. Е, ну, сьогодні тут зі мною присутній голова Житомирської міської свободи Віктор Брокарєв, про якого вже Олег Ярославович тут е, говорив. Е, ну, в Житомирі, напевно, е, організатори цього терору, е, а це терор, кримінальний терор, який здійснюється, е, вочевидь, по е, певним методологічним вказівкам, по певним інструкціям. Е, Організатори цього терору в Житомирській області, напевно, вирішили перевиконати план по кількості нападів, по цинізму. Вони вже зазіхають на малолітніх дітей. чотирнадцятирічна дочка Віктора Брокарєва вже під приціл попала цих терористів. Я ще раз коротко зупинюсь на тому, що у нас тринадцять пунктів, що у нас в Житомирі відбувається. двадцять третього листопада в під'їзді власного будинку двоє чоловіків напали на головного редактора газети «двадцять хвилин» та активіста Євромайдана Владислава Пучича, повалили на підлогу, били ногами. двадцять восьмого листопада організована група озброєних дерев'яними палицями з вкрученими шурупами напали на активістів Євромайдану Дмитра Ткачука, Владислава Пучича, Івана Фурлета, Юрія Жуковського, Андрія Горденчука. В результаті нападу Жуковського і Пучича з травмами голови забрала швидка. Одного із нападників вдалося хлопцям-активістам затримати. Його привезли в райвідділ міліції, і, ну, яке було здивування у них, коли його відмовлялися оформити, зареєструвати заяву про злочин і так далі. Лише після втручання прокуратури області зареєстрували кримінальне провадження. З'ясувалося, що це раніше судимий мешканець області, який зізнався про те, що вказівку це зробити, а також фотографії активістів, адреси, телефони тощо йому надали в Житомирській спецслужбі, працівник Житомирської спецслужби, який в подальшому мобільним телефоном керував, повідомляючи про місце знаходження активістів. Таким чином ми виходимо на слід організаторів, хто конкретно цим займається. І, ну, далі я ще розкажу про ті методи, які далі вони продовжили діяти. четвертого грудня понівечили припарковану в дворі е, автівку е, депутата міськради від «Свободи» Сергія Нищука. В ніч з сьомого на восьме грудня вчинили замах на голову Олевської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрія Ковалінського. Е, у нього спрацювала сигналізація вночі, коли він вийшов перевірити, що з автівкою, з'ясувалося, що невідомі зняли захисний ковпак, відкрутили всі е, болти на лівому передньому колесі і акуратно поставили його на місце.
Цим автомобілем він зранку збирався виїжджати на Майдан, про що в телефонному режимі мав необережність повідомити своїм родичам. Далі, чотирнадцятого, одинадцятого грудня, після проведення однієї з мирних акцій, активісту на автомобілі, на автомобілі, на власному автомобілі Деу Сенс порізано колеса. Е, значить, заступнику голови Житомирської свобо... Батьківщини Годованому декілька разів телефонували невідомі з погрозами насильства. п'ятнадцятого грудня група чоловіків напали на учасника акції в підтримку євроінтеграції Ярослава Кальчука, котрий в цей час вів, е, віз людей на Майдан. Бус підрізали дві машини, вискочили молодики, е, розбили лобове скло, порізали покришки. п'ятнадцятого грудня одному із активістів Євромайдану, який планував вести до Києва житомирян, порізали колеса його автомобіля. п'ятнадцятого грудня, е, ну, це випадок з Віктором Брокарєвим, я, напевно, йому е, надам пізніше слово, він розповість е, про терор е, відношення нього. Е, Далі опозиційному депутату міськради Сергію Мірошнікову, який возив продукти харчування на Майдан, невідомі побили лобове скло його автівки. двадцятого грудня листа з погрозами розправи отримала секретар Житомирської «Свободи» Анастасія Сеньківська. Щодо листів, а, а також щодо пошкоджень, пошкоджень автомобілів, всі вони один однаковий почерк. Зараз я надам слово Віктору Брокарю, голову місько, голові міської «Свободи», він детальніше вже про це розповість.
Добрий день. Я голова Житомирської міської організації «Свобода». Значить, з п'ятнадцятого грудня почались переслідування. В дев'ятій тридцять ранку, коли я збирався їхати на Майдан, і йшов в центр, щоб це зрозуміти, це центр міста. Дуже багато людей, поряд стояла автівка і два даїшника стояли. Коли я йшов, ззаді удар по голові, я не бачив чим, і я впав, і троє невідомих почали бити ногами. В цей час співробітники ДАІ за цим всім спостерігали, хоча навколо люди кричали «міліція», і навіть ніхто не підійшов. І, і потім ці троє невідомих сіли в машину і втекли. Даїшники навіть розвернулися і поїхали в іншу сторону в цей час. На наступний день, вранці, коли я, ну, збирався вести, це понеділок був наступний день, дитину до школи, з дверей випав конверт. Просто самого конверта немає, тому що я його, ну, написав заяву і передав співробітникам. Якщо цікаво, ось є ксерокопії цього конверту, які це обмащений кров'ю з одної сторони, Віка – це моя дитина. Тобто написали «Віка, тікай». Дитині чотирнадцять років, дитина в школу не ходить, тиждень сидить вдома. Але це на цьому все не закінчилось. На наступний день Я, я був на роботі у вівторок, і в пів п'ятої вечора, ну це вже темно, дитина дзвонить, каже, хтось намагається виламати двері, зайти в двері. Я сідаю в свою автівку, яка припаркована на території лікарні, я лікарем працюю. І починаю їхати, і дивлюсь, що в мене порізане колесо заднє. Я беру таксі, сідаю на таксі. Просто це, розумієте, це не так просто спланувати. Одночасно ламають двері, і в мене порізано колесо. Про це знали тільки по телефону деякі люди, тому що я був на лікарняному, я просто приїхав, ну хворих треба було виписати. Я починаю дзвонити своїй дитині з мобільного телефону через цього, через п'ять хвилин, вона не бере слухавку. Тобто десять разів я дзвоню, дружина, потім е, я прошу знайомого, щоб він підійшов туди, там поряд живе. І коли я приїжджаю вже, піднімаюсь до себе додому, в дитини немає жодного пропущеного дзвінка на телефоні. Хоча десять разів я дзвонив, і це не було поза зоною, а було просто йшли, йшов виклик. На цьому ж все не закінчилось. Через день в під'їзді в мене обмалювали двері. Це двері під'їзду, а це мій вхідний. І, тобто гроб намальовано, хрест і Вітя написано. На пошті написали «сука, готовся», бачите? Ну, дословно, да, мовою оригінала. На цьому все не закінчилось. Нашому секретарю міської організації, ну це хронологія протягом тижня, кожен день щось відбувалось. Прийшов лист з погрозами, в пошту її кинули. От сам лист, а це конверт. От Настя. Настя – це просто голова, секретар міської організації нашої «Свободи». Тобто протягом тижня ми живемо як на війні, і таке враження, що воює з нами наша, наша власна держава, розумієте? І вони вже пішли до того, що вони починають погрожувати дітям, розумієте? Дитина не ходить до школи, ми переживаємо. І от... І це зрозуміло, що звичайна людина не може такі організувати. Це тільки співробітники Служби небезпеки нашої таки можуть займатися, тому що наші телефони прослуховуються, вони завжди знають, в якому я місті знаходжусь, і в цей час, хоча про це може там не знати навіть інші люди. От. Ну, це автівка з порізаними колесами моя, яку, коли мене побили, да, я підійшов до автівки, всі чотири колеса були порізані. От. Все, дякую.
Товариство, звірства влади, вони вже стосуються не тільки активістів Євромайдану, вони стосуються безпосередньо так само і членів їхніх родин. Ви чули, що вони творять, як вони зараз залякують дітей, що це є не просто принизливо, це є, це є, ну, словам, не, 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 слова тяжко підібрати, щоб охарактеризувати оці їхні бандитські дії. А ось по відношенню до Едуарда Леонова, керівника Кримської організації «Свободи», взагалі, щоб його залякати і щоб залякати кримських активістів, кримських свободівців, вони вже почали тероризувати не просто членів сімей, а мамів. Едуард Леонов розкаже про той терор, який вони влаштували по відношенню до його матері.